Дивлюсь на своє я село. Стежки в снігу, як манівці, ведуть у рідні Білівці. І так мені чомусь чарівно та по-дитячому наївно. Сьогодні хатки ніби в святки вдягнулися в біленькі шапки, димлять комінками до неба, клубами диму, мов до Бога, угору в'ється, як дорога. А що мені ще більше треба? Хіба ще в чомусь є потреба? Сиджу собі малий на печі, вдивляюсь в дивні я ті речі. Як тато дідуха муштрують, як мама там кутю готують. А на дворі мороз тріщить, різдвяна зірка вже блищить, під ніс дідусь щось колядують, кожух до церкви свій ладнують. Вдягнулись тепло, вийшли з хати, мене всадили на санчата і потягли через горби на цвинтар до рідні гроби. Свічки на горбиках в снігу сховались в білу пелену і мерехтять тремтливо тріском, чути вітер шепче лісом, молитву хтось шепоче стиха, заплакав хтось, згадавши лиха, і розбредуться по одному до свого кожен далек дому. Святвечір, в хаті пахне свічка, а за вікном різдвяна нічка, всім тато проскур роздають, вечерю мама подають. Кутю, борщик, пампушки, грибочки, рибку й галушки. 12 страв парують смачно. Від ранку всі голодні страшно. А по вечері шусть під стіл, всівся я на сіна сніг, і слова казати вчуся, які мене вчили бабуся. Квок-квок-квок, 100 курок, а між ними один кугуток. А піднявши сіно живо, там смаколиків на диво, дитяча радість, блиск очей стається від простих таких речей. Вже тато й мама колядують, дідусь, бабуся щось воркують, лише маленькому мені так милі ці коляд пісні. Вже й за дверима коляда, дівчата, хлопці і коза, в небі місяць, мов підкова, блистить колядникам дорога. А я до шибки притуляюсь, та в кожний крок снігу вдивляюсь, і так мені чомусь спокійно у цей святвечір мелодійно муркоче навіть старий кіт, якому більш як мені літ. Вже дзвони б'ють, у церкву кличуть, мене удома теж не лишуть. Нову вже радість хор співає і в храмі до людей лунає. Оте блаженне й довгождане різдвяне, Христос ся рождає!